Так, продовжуємо. У мене було питання за те, чи у якому віці саме дівчатам потрібно зупинитися, м, е, їздити по турнірам і ставитися до шахів професійно. Я не кажу грати там з друзями, я не кажу там самостійно щось аналізувати, так. А ось саме у якому віці ти вважаєш, е, дівчатам потрібно зупинитися, розвиватися у шахах, ну якщо там ти не досяг якихось великих, можливо, раніше поставлених е, цілей. І чи, а, а може ти вважаєш, що взагалі не, не потрібно зупинятися? В нас же була, ти пам'ятаєш, Ніна Зєнова. Ну, вона е, грала у шахи, ну, то, м, правда, вже на любительському рівні, але вона приходила на усі змагання і в доволі, доволі поважному віці, мені здається, їй за вісімдесят було, або під вісімдесят. І вона грала, грала, грала. Що ти думаєш з цього приводу?
Да, я з Зєновою, е, з цією е, пенсіонеркою один раз лише у житті грав, дуже легко виграв, але вона вважалася там, не знаю, е, в шістдесятих чи сімдесятих доволі сильною шахісткою, як для жінок.
Вона легенда, вона дійсно легенда, вона навіть у поважному віці могла у одній партії там щось відкусити. Особливо вона налаштовувалась на е, жінок, на дівчат доволі сильно і могла обігрувати вже у поважному віці доволі, ну, таких нормальних КМСів серед жінок. Тому вона дійсно легенда, і ми всі її поважали. Я один раз грав з нею, з нею у одній команді за Локомотив, за як, за як я е, з- заслужений, не пам'ятаю, як буде, е, був е, залізничником і грав за команду «Локомотив» від Одеської залізної дороги. І зазвичай ми займали там перші місця. Ну, зазвичай перше, але було по-різному, звісно, не завжди. Я не завжди займав перше, один раз був там щось в мене не допрацював. Е, але е, вона грала з нами у команді, вже я не пам'ятаю, скільки їй було років, але дійсно професіонал. Як все серйозно, який нас, настрій, на, е, яке налаштування в неї на гру було, ну, було чому повчитися у цьому сенсі. Так що ж все ж таки за дівчат? Чи потрібно грати все життя? Це, ну, твоя думка, це ніхто ж не каже, що це обов'язково повинен бути, бути відповідь як два плюс два, яка потрібна, тобто чітка відповідь. Хоча Олександр Григорович Жнін ходив по клубу і усім доказував, що два плюс два буде п'ять. Пам'ятаєш про це? Тобто...
Так, ну це йому тільки інтернет провели, і він почав, почав, почав оцю всю маячню дивитися, і все це почав всім розповідати.
<laughs>
Е,
Так, це дійсно, він каже, я лекції, я лекції там зараз дивлюся, я вивчаю його там. А в мене ж є десь відео на каналі, де я граю з Георгієм у Генічеську, у Бліц, там з якоюсь гандикапом, і, ну, хтось випиває, хтось грає, я теж пивко п'ю, це ж товариські ігри вже після турнірних партій ввечері чи, чи по обіду. І е- Володимир Михайлович Куцих питає, ну, каже, ну зіграй хоч тихо, ну хоч одну партію з Юрієм Володимировичем, зіграй хоч. А він, ні, я йому не хочу. А е, е, Куцих йому, ти ще скажи, що зовсім у шахи не, е, не, не вмієш грати і, не, і так далі. А, а, а Іжнін, ні, я буду ще грати у шахи, буду, але потім. Зараз я наукою займаюся, там вивчаю, ну це він вивчав, на жаль, про усі ці е, створення, про це, який глупий захід і як все розумно у е, тій країні, яка на нас напала, і, на жаль, це все привело до того, до чого привело. Але <laughs> я пам'ятаю, як він ходив до усіх, і я тобі вже задавав питання, скільки там буде <laughs> два, два помножити на два, або два скласти два. І ході, ходив там, і вже всі люди там, тренери, так, так, ти задавав. Ну як тобі? Ну що? <laughs> Так, інтернет.
Ну, ну, в мене, в мене теж так було, коли мені там, е, ось в одинадцятому році я вперше собі провів інтернет, я теж там передив, ну, я нормально дивився, не таку е, дурню, а ну, там фільми всякі, тільки з'явився, я все почав качати, все дивитися, усі фільми.
<laughs>
То он так з, з, з незвички він і почав оце одне подивився і всім почав показувати. А що стосується дівчин, то я вважаю, що тут не у віці справа, а у наявності чоловіка. Ось. Ну, якщо жінка, дівчина, навіть якщо їй тридцять років і вона е, сама, і в неї нема дітей, і їй хочеться курортного роману, то, то чому б їй не їхати? Але якщо в неї діти і чоловік сидять вдома, а вона їде на турнір, е, та ще й не дуже себе пристойно веде, а я зустрічався майже тільки з такими, <laughs> ось, то, ну, звичайно, це невірно. Але ж це, ну, просто суть така. А у скільки років це відбудеться, це ж у кожного своє.
Ну, мені здається, доволі важко дійсно дівчині. Я все ж таки на захист стану дівчат, не, ну, не на захист такої поведінки, а на захист, ну, якщо вона їздить, їздить по турнірам, вона, звісно, шукає там, ну, як це буває доволі часто у жіночих шахах, знаєте, ну, і так, так як саме, принаймні, і у звичайному житті, так, шахи ж вони ж відображають це все. І, тобто, жінка Ну, якщо такий тип жінки, так вона, так, так, о, поки поживу з цим. Ой, а той заробляє там у п'ять разів більше. Ой, а ну треба спробувати з тим. Щось мій такий, щось в нього такий, такий недолік, такий. Так і у шахах, знаєте, їздить, їздить дівчина, ну фізіологія, хочеться ж, звісно, якихось там відношень, хочеться якогось кохання. І часто, дуже часто я бачив багато таких прикладів, як дівчини більш-менш, більш-менш, я б не назвав їх професійними, але назвемо більш-менш професійні шахістки, які там починають з ка ем есом якісь там службові романи, потім перемикаються на якогось майстра, потім на гросмейстра, а потім вже шукають когось там, ну, ще більш сильного гросмейстра і так далі. Тобто така ж форма поведінки, в принципі, як і у звичайному житті. Тобто, ну, я не кажу, що це погано, просто ось таке є, і воно доволі часто зустрічається у шахах. Ну, добре, добре.
Але і тут, але і тут є виключення, є, яка бере собі першорозрядника і все життя до того, як гросмейстром стане він, вона із ним. Ну як, за сержанта виходять заміж, а потім він полковник.
Ну, здається, таких випадків вже майже немає. Я, ну, принаймні, я не знаю. Ті випадки, які були у Херсонщині, теж наш дівчини починали з першорозрядниками з ка ем есами, а закінчували вже з майстрами, з майстрами, з майстрами, з майстрами, з майстрами і з багатьма майстрами. Тому, знаєте, ну, добре, не будемо про ці моменти. Е, але взагалі, е, ось як твій колишній тренер ставився до жінок у шахах, ми виявили. А ти вважаєш, що, як, чому, як ти вважаєш, жінки можуть, до якого рівня вони можуть все ж таки сперечатися, не сперечатися, а як боротися на рівних з шахістами-чоловіками?
Ну так само і будь-хто, що ну, у одній партії може бути все, що завгодно.
Впевнено. Ні, не в одній, а у цілому. Ну, ти, ти вважаєш, там, через п'ять-десять років, чи, чи буде ось, е, жінки зможуть вийти на той рівень, щоб, ну, хоча б наблизитися до старих досягнень Полгара, але тоді ж рівень шахів все ж таки був набагато нижчий. Ну, тобто, зайти там у дві тисячі сімсот п'ятдесят, ось так скажемо. Як ти вважаєш?
Я не в темі, не знаю. І ніколи про це, і ніколи про це не думав.
Ніколи над цим не замислювався, добре.
І е, якщо це і буде, то це ж, ну, напевно, буде одна. <laughs> Ну, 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 навряд чи через десять-двадцять років, якщо там сильно не девальвується рейтинг, то буде десять жінок з рейтингом таким, як зараз там у е, Со, чи там Накамури, чи хто там, е- Каруана, ну і так далі.
Ну, добре.
Ну, у однієї якоїсь буде, а у десяти не буде.
Добре. Ну, тоді, тоді таке питання. Ти сказав за дитинство, але ось коли ти подорослішав, коли гормони почали грати і так далі, Е, Потім тобі стало важче грати з жінками, бо я знаю, що е, багатьом грати з жінками дуже-дуже складно, саме через, ну, можна сказати, через гормони. Там жінка, дівчина посміхнулася, показала там десь е, грудь і все, і поплив. Що в тебе було?
Ні, не було з однієї причини. Тому що е, в мене завжди була, ну, моя дівчина. Ну, не, не, не в момент, коли я грав партію, а я, ну, не був у стосунках, у відносинах там, ну, майже максимум там місяць, ну, два. Тобто в мене завжди була якась дівчина.